Закон поза вірою. Закон Духу не є Святим Духом. Він не робить нас святими і не робить нас більш духовними, ніж інші брати та сестри. Ми не отримуємо Святого Духа через закон чи через законництво. Ми не стоїмо і не перебуваємо у Христі через закон чи через законництво. Це від віри до віри, від початку нашої подорожі з Ісусом і до кінця. Без віри неможливо догодити Богові. Єдині діла, які мають значення, це ті, які походять від Бога і вдосконалюються в нас і через нас назад до слави Божої. Ці діла – це свідчення про те, що наша віра в Христа жива, приносить плоди для Царства Небесного. Законницький дух – це лицемірний дух, який насолоджується гордістю та фальшивою, оманливою праведністю та святістю. Ця праведність не від Бога, вона про нас самих. Це самоправедність, бо вона не походить від Бога. Дехто скаже, оскільки я маю віру, я дотримуюся закону. Звісно, але остерігайся мати віру в закон. Звідки ти знаєш, що ти віриш в закон, а не в Бога? Віра в закон породжує поділ, перевагу і гордість. Віра в Бога призводить до смирення та зламаності. Все, що робиться поза вірою, це гріх. Остерігайся законницького духу, який зачаровує душі до загибелі.